Це одне із найбільших містечок незламності у Рівному, що знаходиться на вулиці Вербовій. Його облаштували на території двадцять третього ліцею кілька тижнів тому. У містечку є двадцять сім модульних будиночків, де у разі екстрених ситуацій мали б розміститися кілька сотень жителів мікрорайону. Та цими вихідними третину цих будиночків пошкодили невідомі особи. На дев'ятьох із них місцеві жителі помітили розрізаний брезент. Про це одразу повідомили керівників ліцею.
Понеділок зранку двірник повідомив про те, що помітив порізаний будинок. Відразу ми повідомили директорові, оскільки він на курсах з понеділка. Він потелефонував в поліцію і вже далі працювала на території школи поліція.
Працівники ліцею не мають жодних припущень, кому могло спасти на думку вчинити такий акт вандалізму. Вхід на територію школи відкритий, а охорони біля модульного містечка немає. Тож осіб, причетних до інциденту та ймовірні мотиви таких дій встановлюють правоохоронці. За цим фактом поліцейські відкрили кримінальне провадження. Нині шукають очевидців події.
У рамках кримінального провадження тривають невідкладні слідчі дії для встановлення осіб зловмисників, причетних до злочину. Правоохоронці звертаються до громадян. Якщо ви стали свідками події чи володієте будь-якою іншою інформацією щодо скоєного злочину, прохання негайно повідомити до поліції на спецлінію сто два. Анонімність гарантуємо.
Відновленням пошкоджених будиночків опікуватиметься міський департамент інфраструктури та благоустрою. За словами начальника установи Руслана Гудими, порізи на брезенті не критичні, але порушують теплоізоляцію у будиночках. Усі ремонтні роботи планують провести оперативно.
Ми шукаємо власне можливість, в який спосіб ми усунемо дану ситуацію, оскільки потрібно розібратися, з якого матеріалу власне даний брезент виготовлений, що ми можемо провести такі процедури, чи вулканізації, чи проклейки, чи все-таки треба буде шиття, або ж, як вже саме критичний варіант, це знайти подібний матеріал і його замінити. Тобто зараз спеціалісти над цим, над цим власне працюють.
Начальник департаменту додає, такі дії зловмисників не просто хуліганство, а спрямовані дії для підриву морального стану населення.
Це навіть не недбальство, це, я думаю, що якась спрямована акція на, на, якісь, на, на, на підірвання внутрішніх цінностей. Ну, шкода ж так трапилося, але будемо виходити з ситуації. Зараз будемо так само звертатися, шукати можливості, щоб посилити власну охорону на даних ділянках, бо, бо так.
Пошкоджений брезент мають відновити до приїзду представників Швеції, за кошти яких і встановлювалось містечко незламності. Чиновники сподіваються, що до того часу вдасться знайти і винуватців злочину. А от були це дитячі розваги чи сплановані дії злочинців, з'ясовуватиме слідство. Дарія Борисович, Михайло Мандзюк, телеканал ITV.